Зараз я вам розповім, як можна використовувати мікроінвертори. Мікроінвертори – це невеликі мережеві інвертори, розраховані на роботу з однією або з чотирма фотомодулями. Ось дивіться, тут два, лише два фотомодуля. На цьому об'єкті вже є одна п'яти кіловатна сонячна електростанція, і якщо треба додати потужності, в тому старому інверторі вже всі входи зайняті, то можна доставити мікроінвертор, він буде працювати паралельно. Зараз подивимося, як це виглядає. Така конструкція з чорного металу. І під панелями бачимо прикріплений невеликий інвертор. Він розрахований лише на дві панелі, його потужність шістсот ват. Панелі чотириста ватні. І от цей маленький мікроінвертор додає потужності і працює паралельно із п'яти кіловатним. Якщо вам потрібні такі мікроінвертори, звертайтесь до нас, вони є на складі в Києві.